Вітаю всіх на каналі! Вода в українських віруваннях, переказах, піснях – це первісна субстанція, з якої постав світ. Їй приносили жертви, її використовували для передбачень і лікування різноманітних хвороб. Жива. Жива вода охороняла від злих духів. Мертвою водою відьми могли заклясти на смерть. У воді жили берегині, болотянки та русалки, а коли наставала посуха, наші предки вдавалися до магічних обрядів. З первовіку була лише одна вода – хмари і Бог святий. Землі зразу не було, лиш море ціле. На морі був шум. Зверху з воздухів падала роса. Йдеться в гуцульській легенді. Розрізняють воду небесну – дощ, роса, сніг, град. Земну – моря, річки, озера, болота та підземну, до якої ведуть джерела та криниці. Перша належить до світу богів, друга – до світу людей, третя – до підземного царства мертвих істот. Усі вони пов'язані між собою особливими зв'язками, відкритими тільки втаємниченим – відьмакам, чаклунам, мольфарам. Вода є дорогою до вирію, загадкової країни вічного тепла. Там мешкають наші давно померлі предки. Водний простір пов'язаний із річкою Дунай, як дорогою в потойбіччя. На Поліссі й нині страви, що залишаються після поминальних днів, годиться віднести на біжучу воду. А на Чернігівщині співають веснянку. Ось десь наші родителі живуть за горами, вони до нас щовечора пливуть селезнями. Вода – кровоносна система землі. Як у людини йде кров жилами, так і йде вода в землі, переконували гуцули етнографа Володимира Шухевича. У баладі про створення світу сестра потопає у водах Дунаю, звертається до брата. Не пий, брате, з Дунаю води, бо в Дунаю вода, то ж кров моя. Не їж, брате, із Дунаю риби, в Дунаю риба, то тіло моє. Без води, як творильної сили, неможливе існування людей, тварин, рослин. Водночас, як середовище постійного перебування, вона згубна. Безструктурна, всепроникна та всевладна вода сприймалась як стихія хаосу. Вона є субстанцією і життя, і смерті. У замовляннях до неї звертається як до живої істоти на ім'я Уляна, Олена, Оляна. Добрий день, водо Уляна, дай мені води од усілякої біди. Хабар дідові водяному.
Візантійський хроніст X століття Лев Диякон розповідав, як воїни Святослава Ігоровича потопили немовлят на північ у річці Дунай, де князь збирався будувати свій стольний град. Майже через 1000 років зазначили у 19 столітті, мельники і рибаки уміють придобрювати водяника, кидаючи їм у воду новонароджених мертвих дітей і падлину. Мельники кидають їм також в дар хліб, а рибаки – варену рибу. Шанувати духа хазяїна водної стихії і люблять любителі риболовлі. Вони говорять, як хочеш, щоб був гарний кльов, треба у воду кинути хліб, ковбаски, чогось солоденького, а то й горілочки линути. Це хабар дідові водяному. Він то любить. А як не даси, то порозганяє рибу і буде рвати льоску й гачки. Ритуали на пошанування водної стихії приурочені до Водохреща, Стрітення, Юрія або ще говорять переплавна середа. На ці свята та присвятки чистять і освячують сільські криниці, степові й лісові джерела. Біля них влаштовують громадські обіди, залишають ікони, рушники та хустки, кидають на дно дрібні монети. Водичка з лісної кринички дуже цілюща, вважає Олена Козачок із села Великий Дирчин. Вода людям допомагає від багатьох хвороб, а особливо від шкіряних інфекцій, такої як короста, наприклад. Такою водою можна обливатися на переплавну середу, щоб ніяка зараза не чіплялась і нічого не нападало. Очищує все тіло. Особливо шанували водну стихію на Івана Купала. Ритуальне купання на Івана забезпечувало здоров'ям і щастя протягом року. Вода тієї ночі стає благословенною, а вранці купається навіть сонце, бо купальські роси качалися. Це мало сприяти примноженню життєвої сили. А росою вмивалися, щоб вилікувати очі та шкіру, напували худобу. Це мало сприяти збільшенню надоїв. Жива і мертва. Помічною вважали воду, взяту на місці злиття трьох потоків, пропущену через вогонь, весільну каблучку, низку коралів. Пиття й обливання такою водою не тільки рятує від хвороб, а й захищає від вроків, від поганих очей. Також її використовували як приворот у любовній магії. На Харківщині освячену в церкві на Стрітення воду передавали з рук в руки на чотирьох порогах. Ворота Хата, сіни та кімнати. При цьому зверталися: Господи, заборони християнську худібку і мого, і всіх моїх звірів від поганої віри на росах, на водоймах, на кожних переходах. Знахарки шептали на цю воду замовляння і лікування недужих від хвороб ставало швидше. Освячена вода на водохреща очищає від гріхів. Її тримають біля ікон. Розрізняють воду живу і мертву, сприятливу та згубну. Данням, водою, на яку відьми нашептали чорні замовляння, могли заклясти на смерть. Особливо, якщо напоїти нею вдалося на весіллях або хрестині. У чорній магії також цінують воду, що залишилася після обмивання померлого. Тому її варто якнайшвидше вилити у глухий кут на обійсті, де ніхто не ходить. Мертвою вважають усю воду з хати, у якій був небіжчик. Неї знахарки лікували деякі онкологічні захворювання, шкіряні висипання. Дівчата використовували воду при ворожіннях та закладаннях на віщий сон. Особливу силу має непочата вода, яку набрали першою з 3, 7 або 9 криниць. Її наливали в миску, зверху клали місток з вербових гілочок. Вірили, у сні можна побачити судженого, який переводить дівчину мостом через річку. Щоб приснився майбутній чоловік на Андрія, дівчата сіяли льоном, маком або конопляним насінням по снігу біля криниці. Того ж вечора, щоб передбачити долю, замішували пампушки чи вареники на воді, яку від криниці набрали в роті або ложці. Берегині, болотянки, русалки. У середньовіччі в повчальній літературі є згадки про водяних духів, берегинь, які живуть у водоймах. Згадують їх у парі з упирями, що дає підстави припустити демонічне початок цих створінь. Можливо, з часом їхні функції перебрали на себе потопельники, котрі лають людей і затягують необачливих у вир. Хто потонув, то на повному місяці з води виходить і так страшно-страшно ухають, розповідає Оксана Герасимівна з села Запруддя. Можуть схопити і потопити того, хто вночі купається, або пісні співає, їхній спокій порушує. Водяний дух болотяник мешкає посеред болота. Він заманює до себе перехожих або тих, хто проїжджає повз трясовину. Всю ніч у його ошатному палаці триває забава. А на ранок людина опиняється посеред болота, знесилена бенкетом і нечистим духом. Часто така зустріч закінчується неприємностями. Болотянки беруть собі за дружин русалок.
Це душі дівчат, які померли засватаними, нехрещених немовлят, а також тих, хто народився або помер на зелені свята. Їх уявляють красивими зеленоокими дівчатами з розпущеним довгим волоссям. На трійцю русалки виходять на землю. Бавляться, плескаються у долоні, співають і граються у всілякі ігри по берегах водойм. Тому протягом тижня після трійці суворо заборонено купатися, бо русалки можуть залоскотати і затягнути на дно. Викликання дощу. У колядках дощ разом із сонцем, місяцем і вітром урочисто запрошують на святкову вечерю. Небесна вода є запорукою гарного врожаю. Тому в посуху до магічних практик вдаються не тільки ті, які щось знають, але прерогатива належить жінкам, особливо чистим, незайманим дівчатам, вдовам або тим, хто вийшов із фертильного віку. Причиною відсутності дощу може бути неправильна поведінка людей під час великих свят, порушення табу не чіпати землю від Воздвиження до Благовіщення, а ще залягання ключа води жабою або вужем змією. Цих тварин вбивали і вивішували на кущах. Дощ могли вкрасти відьми, щоб нашкодити односельцям, які їх образили. Відьом обливали водою. Джерела, криниці пов'язані з небесними водами, як сполучені посудини. Тому під час посухи у криницю кидали ключ від замка або часник, сипали маки, льон, лили освячену воду. На Рівненщині всі жінки збиралися в центрі села і вишивали ритуальний рушник, для якого збирали льон із кожної господи. Зробити це треба було протягом доби. Чоловіки за цей час мали виготовити хрест, фігуру, на який і вішали рушник, який вишили жінки. На Одещині для дощу крадуть дві гладушки з молоком у вдови або сім'ї, яка дуже добре живе парою. Їх викидають у криницю. На Київському Поліссі те саме роблять із борщем, який поцупили з печі вдови. У селі Ясинувата у посуху поливають водою могили самогубців і утоплеників. При цьому примовляють: «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полум'яному горщику. Тобі каша, мені борщ, щоб ішов рясненький дощ». На Житомирському Поліссі в таких випадках виконували пісні голосіння. У них зверталися до мертвих родичів. Ті з'являються над полем, де працює жниця, у вигляді хмари, і проливаються дощем. Це давало можливість відпочити та поскаржитись небіжчикам на свою важку долю. Співали і для того, щоб відвернути дощову хмару і мати час закінчити роботу. Щоб припинити зливу, на двір викидають навхрест хлібну лопату, рогач коцюбу.
І найчастіше говорять: ой, за ліса високого темна хмара виступає. Я в той хмарі мой батінько з хмаронькою розмовляє. Пожди, дощик, пожди трошки, бо ще ж моє дитя в полю, на широкому загоні. На Поліссі, щоб зупинити дощ, який загрожував врожаю, у центр села виносили стіл, клали на нього хліб, сіль і молилися. Припускали, що затяжні зливи спричинені страшним гріхом – потопленням копила, себто позашлюбної дитини. І сьогодні для припинення зливи та грози викидають на двір хлібну лобату, хрест-навхрест із коцюбою або рогачами. Особливо боялися кривавого дощу. Бог насилає його на людей за сексуальні збочення, содомські гріхи, інцестні стосунки. Це віщує голод та неврожаї. Остерігалися і сліпого дощу, який йде ніби без хмар. Казали, що це відьма б'є масло. Чорти женяться або це сльози ображених вдів-сиріт. У таких випадках звертаються до Божої Матері з проханням пробачити гріхи і відвести покарання. На Поліссі пускали за водою буханець щойно випеченого хліба або ікону Діви Марії. До зустрічі в нових відео!